Агресія Росії щодо України є найбільшим викликом для європейської безпеки. Про це заявив генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен у Варшаві. Саме тому, за словами генсека, Альянс переглядає свою політику у Європі. У НАТО та Пентагоні також повідомляють, що не мають доказів, які б підтвердили слова президента Росії про відведення російських військ від кордону з Україною. Тим часом український уряд звітує, що Збройні сили України досягли успіху на сході країни. Однак озброєні проросійські сепаратисти досі контролюють більшу частину дороги між Слов'янськом та Донецьком. У регіоні побувала знімальна група «Голосу Америки» з сюжетом Патріка Велса знайомить Олександр Яневський.
Це в'їзд до Краматорська. Урядові війська проїхали тут минулої неділі на своєму шляху до Слов'янська, обстріляли та знищили кілька блокпостів. За словами офіційного Києва, Краматорськ сьогодні майже повністю контролюється українським урядом. Але сепаратисти так не вважають, оскільки українські військові не залишилися тут, щоб закріпити позиції, проросійські бойовики повернули контроль над частиною території. На дорозі між Слов'янськом та Донецьком, довжина якої 112 кілометрів, журналіст побачив лише два українські блокпости. Решта дороги контролюється добре озброєними бойовиками. У центрі Краматорська досі стоять барикади. Їх охороняють молодики з битами та арматурою. Вони стверджують, що є лише простими місцевими мешканцями, які охороняють свою землю.
Ну, украинские войска, что движутся в Краматорск, хотят очищать, зачищать. Против них никто не воюет, против них никто не стреляет. За им люди просто стоят, хотят референдум, они хотят зачистить, пострелять.
Деякі мешканці, боячись говорити на камеру, звинуватили молодиків у тому, що ті є звичайними злочинцями, яким сплачує Росія та представники колишнього президента України Віктора Януковича. Мешканці Краматорська оминають ворогуючі сторони, спалені машини та тролейбуси та вишукуються у черги в банк, щоб зняти готівку. Пенсіонерка Людмила Ситник говорить, що їй не подобається уряд у Києві, але й водночас вона боїться сепаратистів.
У меня сколько постов вот это мне надо проехать, и мы, честно говоря, и боимся, дабы у нас машину не отобрали вот эти все товарищи с автоматами. Они же не просто так, они же идут, стреляют, извините, они же толстолобики, у них ума нету.
На дорозі, що знаходиться на околиці Слов'янська, українські військові перевіряють всі машини на наявність зброї та боєприпасів. Однак повідомляється, що бойовики знають, як оминути блокпости. Пересуваючись польовими дорогами, вони без перешкод потрапляють у місто. Рішення Києва надіслати війська до цього регіону частина місцевого населення не підтримує. Кілька мешканців загинуло внаслідок боїв, решта боїться вийти на вулицю.
Как пришла вот эта власть украинская, и все началось, вот это все плохое. Ну куда это годится?
При Януковиче, по крайней мере, мы спокойно жили.
Денег нет, люди вон.
Журналісти «Голосу Америки» кажуть, що на цьому блокпості у Константинівці чергують сепаратисти, озброєні калашніковими, снайперськими гвинтівками та кулеметами. В якийсь момент повз блокпост без перешкод проїхали місцеві правоохоронці, не звернувши на бойовиків жодної уваги. Виглядає так, що, незважаючи на зусилля українського уряду, цей регіон перебуває поза контролем Києва. Олександр Яневський, «Голос Америки».